Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Нещодавно нардеп Порошенко стрімголов на байку увірвався в нову для нього соцмережу TikTok. Це стало досить епічною подією та викликало багато згадок у ЗМІ. Сьогодні ж Петро вирішив зізнатися, для чого він це зробив. Зокрема, Порошенко в ефірі, ймовірно, свого ж телеканалу пожалівся, що його ніби обмежують в правах на телебаченні, і тому життя змусило заводити нову соцмережу. Я достатньо скептично ставився до цієї мережі і думав, що це є така мережа, яка постить котиків, квіточки і усе інше. Але команда наполягала, що чого нам це ігнорувати в умовах тотальної блокади нашої політсили на єдиному марафоні у засобах мас-медіа. То ми в боротьбі за правду просто не маємо права ігнорувати цей канал. Це джерело спілкування з глядачами, жаліється Порошенко. Незважаючи на те, що наговорив Порошенко, важливо підкреслити, що його канали, які він не хоче визнавати, зараз набирають перегляди на рівні з іншими ЗМІ, хоч сам Петро мовчить про це, та, як завжди, лише бідкається. Підходив я до цього достатньо скептично, вже навіть коли був зареєстрований канал. Коли я побачив, що за перший тиждень 3 мільйони глядачів подивилися буквально там 5-6 сюжетів, які були зроблені, це, знаєте, це не агітація, це не соцдослідження, це означає, що 5-6 мільйонам глядачів протягом тижня це було цікаво. Це розвіяло повністю мій скептицизм. Оце наскільки він бідний та нещасний зі своєю командою, що йому навіть прийшлося зробити шикарну дорогу біля свого маєтку та навчитися ганяти на байку, лиш би зацікавити користувачів TikTok. А може, це така чергова піар-компанія, в яку Петро дуже добре вклався, а тепер просто жаліється та відмахується від цього. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.